Дорогий захиснику, мене звуть Тома, мені 8 років. Я жила у Харкові, зараз я у місті Горішні Плавні. Я дуже вдячна тобі за те, що ти захищаєш нашу рідну Україну, нашу землю. За те, я впевнена, що ти один із найкращих наших воїнів. І я впевнена, що вже зовсім скоро ти і твої друзі-воїни виграєте цю битву і всі повернуться до своїх рідних міст і домівок. І буде мир завдяки тобі.
Дорогий воїн, дякую, що обороняєте нашу країну від ворожих нападів. Хочу, щоб війна пошвидше закінчилася і ви повернулися до своїх домівок. Завдяки вам ми ходимо до школи, граємо з друзями. Настане мир завдяки тобі.
Дорогі ЗСУ, я в вас вірю. Я надіюся, що скоро закінчиться війна, і ви повернетеся до своїх домівок. Буде мир завдяки тобі.
Любий захисник, я дякую тобі за те, що я можу ходити до школи, бути поряд з батьками, поряд з друзями. І я обіцяю тобі, що разом з тобою ми побудуємо Україну завдяки тобі.
Завдяки тобі.